Вам також набридла вже ця ідеальна картинка повсюди? Чесно зізнаюсь, на початку свого шляху я дуже боялась і соромилась знімати відео саме через свою шкіру. Мені було ніяково показувати свою неідеальну текстуру шкіри з висипаннями, плямами. Я її, чесно кажучи, замазувала та ретушувала у відеоредакторах, бо я повсюди бачила цю ідеальну картинку з ідеальною шкірою у б'юті-блогах. Згодом я почала більше замислюватися, а навіщо я це роблю? Так, в мене зараз не найкращий стан моєї шкіри, але вона моя. <laughs> Це я, це я справжня. Я почала переосмислювати це все і приймати себе такою, яка я є. Звичайно, це не за одну хвилину відбулося, це певний процес, але я почала не прагнути чогось ідеального, бо ідеального <laughs> просто не існує. Текстура шкіри – це нормально, пори – це нормально. Ось ця ідеальна картинка в інтернеті призводить до того, що дівчата починають порівнювати себе з іншими і думати, що це з ними щось не так. <laughs> Але ні, з вами все добре. І я неймовірно щаслива, що також прийшла до цього, прийшла до прийняття себе такою, яка я є. І я так хочу поділитися з кожною цим відчуттям легкості, коли ти перестаєш порівнювати себе з іншими, а особливо з цією нереальною ідеальною картинкою, перестаєш якось доколупуватись до себе і живеш просто в кайф. <laughs> Тому ось такий монолог сьогодні в мене вийшов. Пишіть в коментарях обов'язково свої думки щодо цього, мені буде дуже цікаво почитати.